Через ракетні удари росіян по енергетичній системі країни водоканали також припинили свою роботу. У Житомирі вода зникла вчора разом зі світлом, проте за ніч енергетики змогли заживити фактично всі об'єкти Житомирського водоканалу. Тож зранку 99% міста було з водою, розповідає нам директор Житомирводоканалу.
Є проблематика з підкачуючими насосними станціями, які знаходяться або в ЦТП Теплоенерго, або в будинках самих. Вони не можуть, там, де немає електроенергії, вони не працюють і верхні поверхи без води. Але це близько 1% лише населення міста Житомир. Всі решта ми водою забезпечили.
Ніяких ремонтних робіт підприємство не робило. Задача комунальників була запустити насосні станції після відновлення електрики. У майбутньому ж таких проблем не має виникати, адже підприємство очікує, що найближчим часом до них все ж таки доїдуть генератори.
Поки що генератори ще не приїхали, вони в дорозі. Ми плануємо, що вони появляться десь протягом цього місяця. А було передбачено, що в випадку, якщо на 8 ранку не буде електроенергії, то ми будемо відповідно до графіка підвозу доставки води возити воду спецмашинами.
У будь-якому випадку місто без води не лишиться, обіцяють комунальники. Підвоз води буде організовано, раптом на підприємстві все ж виникнуть проблеми з електропостачанням.
У нас місто розбито на 13 зон, з них 15 пунктів видачі води передбачено, а в цілому ці 15 пунктів перетворюються в 75 точок видачі води. З 8 ранку до 8 вечора вода буде доставлятись мешканцям в випадку відсутності централізованого.
Разом з тим, до кінця поточного дня 100% містян знову мають бути з водою у своїх помешканнях, пообіцяв Роман Ілик.